Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги латунний кран для питної води. Даний змішувач для питної води з поворотом на триста шістдесят градусів призначений для використання на кухнях. Змішувач виготовлений з високоякісної латуні, що робить його міцним та довговічним. Він доступний у трьох різних стилях – згин, подвійний прямий кут та прямий кут, що дозволяє обрати варіант, який найкраще відповідає вашим потребам та вподобанням. Кран простий в установці, він поставляється з усім необхідним обладнанням та інструкцією. Пропонуємо до вашої уваги м'який килим для спальні. Даний килим – це розкішний варіант, щоб додати нотку тепла та затишку в будь-яку кімнату. Килимок виготовлений з високоякісних матеріалів, включаючи плюш та м'який ворс, який дуже приємний на дотик. Він ідеально підходить для надання тепла та затишку вашій вітальні, спальні чи дитячій кімнаті. Густий ворс надає додаткову амортизацію та тепло, що робить його ідеальним для холодних зимових днів. Має сучасний пухирчастий дизайн із поєднанням кольорів, які ідеально доповнюють будь-яку колірну гамму. Пропонуємо до вашої уваги захисну смугу для краю столу. Дана смуга – обов'язковий предмет для тих, хто має вдома маленьких дітей. Вона забезпечує надійний захист вашої дитини, пом'якшуючи краї та кути столів та інших меблів. М'який та щільний матеріал гарантує, що ваша дитина буде захищена від травм у разі випадкових ударів або падінь. Смуга виконана з високоякісних матеріалів, які є міцними та простими в установці. Має довжину два метри, що забезпечує достатнє покриття для більшості меблів.
Пропонуємо до вашої уваги подушку для стільця. Цей підлокітник для офісного крісла розроблений, щоб забезпечити зручну та комфортну посадку. Виготовлений із піни з ефектом пам'яті, він адаптується до форми вашої руки, забезпечуючи індивідуальну посадку. М'який та міцний чохол гарантує, що підкладка служитиме довго та буде легко чиститися. Його можна використовувати не тільки для офісних крісел, але й для домашніх диванів. Він допомагає зменшити тиск та дискомфорт у ваших руках, що робить його ідеальним для тих, хто проводить довгі години сидячи. Пропонуємо до вашої уваги скандинавські люстри. Ця сучасна світлодіодна люстра є прекрасним та унікальним предметом декору для вашого дому. Елегантне поєднання заліза та дерева створює мінімалістичний та стильний вигляд. Приголомшливий візуальний ефект створює теплу та привабливу атмосферу, яка ідеально підходить для будь-якої кімнати. Люстра проста в установці та може бути налаштована відповідно до вашого простору. Ця підвісна люстра ідеально підходить для тих, хто хоче додати шарму та характеру своєму житловому простору.